У День гідності і свободи громада села Черче вшановувала полеглих героїв, чиї життя обірвала страшна війна. П'ятеро витязів, п'ятеро захисників, п'ятеро світлих душ. Почергово з пам'ятних світлин спадають покривала, і рідні та жителі села вдивляються в обличчя людей, які жили поряд з ними, разом вчилися, дружили, сумували, раділи. Десь глибоко у серці ще живуть добрі спогади про цих мужніх чоловіків, яким доля призначила бути українськими воїнами, а згодом героями. Василь Мочернюк, Юрій Хіцяк, Сергій Затерка, Ігор Возний, Віктор Головльов. Найстаршому 48, наймолодшому 27. Мужність, гідність, сила, відвага – це про них. І село пам'ятає, громада пам'ятає. Тому таким велелюдним було віче пам'яті, приурочене відкриттю та освяченню меморіальних знаків полеглим. Ігор Возний служив у 80-й десантно-штурмовій бригаді, загинув у свої 42 роки 2023-го. Василь Мочернюк був гранатометником мотопіхотного відділення, загинув 2022-го, герою було 46 років. Сергій Затерка захищав Україну у складі гірсько-штурмової бригади, загинув 2023-го у віці 48 років. Віктор Головльов виконував обов'язки кулеметника відділення вогневого ураження, важко поранений, помер у лікарні 2023-го. Воїну було 46 років. Юрій Хіцяк у складі Едельвейсу служив навідником кулеметного відділення стрілецького батальйону. Загинув 2024-го у свої неповних 27 років. Усі герої нагороджені орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Декан Черчинської української греко-католицької церкви отець Василь Кривень освятив пам'ятні знаки. Присутні помолилися за душі загиблих захисників. Щирі слова співчуття родинам героїв від імені міського голови Сергія Насалика мовила секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Сьогодні в церкві зранку відбулася літургія. Бо у це свято Введення ми говоримо про маленьку Марію, яка пройшла великий і дуже непростий шлях. Водночас ми сьогодні з вами стоїмо тут, тому що відкриваємо пам'ятні знаки хлопцям, які пройшли теж непростий шлях. Від маленьких юнаків з прекрасними мріями до героїв України. Сьогодні у кожного, хто тут присутній, немов натягнута струна. Струна від неба до землі. Струна пам'яті, струна любові, струна вдячності. Тому що ці хлопці, Василь Мочернюк, Ігор Возний, Віктор Головльов, Сергій Затерка, Юрій Хіцяк – вони були звичайними людьми, які жили, мріяли, плекали надії, намагалися їх втілити в життя. І водночас, коли вірвалася в нашу державу у 21 столітті війна, вони стали на її захист. Вони зробили такий подвиг, який зробив кожного звичайного хлопця незвичайним, зробив героєм. Не тільки в наших очах, а вони герої у історії нашої держави, в історії нашої громади і в історії цього села.
Ці рани у серці болітимуть завжди, але спогади дихатимуть любов'ю. Рідні повсякчас пам'ятатимуть усмішки, слова, доторки своїх найдорожчих, і саме це дає їм сили жити далі.
Я від щирого серця хочу висловити окрему подяку Рогатинській міській раді, старості нашого села, директору школи та організаторам цього заходу. Також особливу подяку висловлюю волонтерам та пластунам, які невпинно допомагають нам боротися з цією нечистю і достойно захищати гідність нашої держави. Дуже, дуже важко змиритися з втратою наших близьких, чоловіка, батька, сина, брата, родича. Це біль, яку ніколи не можемо передати і відчути те, що ми відчуваємо в наших серцях. Це неминуча біль. І вона ніколи не пропаде і не вщухне. І ці меморіальні дошки – це є пам'ять наших воїнів, які залишаться в наших серцях навічно.
Відтепер завжди у центрі села горітиме свічка пам'яті. Кожен, хто йтиме цією дорогою, у пошані схилить голову перед подвигом полеглих. Вони поклали свої життя заради того, щоб наші життя тривали далі.